Опа, опа, перший судаченко. Єсть. Є, друзі. Друзі, з покльовкою такою, що хороша покльовка. Це хороші судаки. Є. І так, знову риба трусить головою. І так, шукаємо рибу. Діпер показує, що біля дна є якась рибка. От, зараз пройдемо і залипнемо, подивимося, що це.
О,
Що це тут стоїть. От виход. От, і на виході теж є рибки. Будемо дивитися, що це стоїть тут. І так, у нас перша покльовочка.
а?
Невеличка рибка. І це в нас хто? Пан Судачок-тудачок. От. Так. Як кажуть, з почином, да, Сергій?
Да.
Отакий от у нас судаченочко маленький. Викидуємо його назад. Будемо рибалити далі. І так, сірого на супертайну приманку вже є риба. Надо подсаку, наверное, доставать, да?
Щось тут дергає. Не знаю, тако.
Давай, давай.
Чи
Опа, опа, перший судаченко. Так, і так, дивимося.
Яка тайна приманка?
Отака риба і трошечки дуже тайна приманка.
Така є. Така є тільки у нас і у Майкла Джексона.
Да.
<laughs>
Гарно клюнув.
Да, так лупнув.
От. І приманку як є звідси.
От, приманка супертайна. Розработка, тестуємо. Уже показує гарні результати по судаку.
Переміг.
Нервничаюсь.
Це. Так. Київ. В Києві наоборот. Тут за Київ. Київ наоборот.
Ні, є, друзі. Є під самою лодкою. Ні, маленький, я так візьму.
Маленьке.
А, маленький.
А. Клас.
Да. Сельодочка маленька. І теж на рака підбив під самою лодкою. Сів під самою лодкою. Не можна відчепити. Так.
Ну, давай.
Єсть. Є, друзі. Друзі, з покльовкою такою, що хороша покльовка.
Це да?
Ні, не дуже, мені здається.
Сака давай.
Та ні, напевно, так візьму. Він з гарною покльовкою навряд чи.
Нормально.
Та ні, не сильно.
Ні, не такий. Не маленький.
Не маленький. Так.
О. Який горбатий.
Якийсь цей. Це ще лосось.
Диви.
Це дивіться, який лосось. Щось з ним сталося не то. Ну.
Перебитий хребетись.
Да. Отакий.
Диви, хвіст, диви, який він цей. Диви, диви.
Да, якийсь він перебив. Лосось, я кажу, точно це лосось. Ти бачиш, тетері у нас лососі вже водяться. Лососось. Гарною такою покльовкою, да. О. Ось такий от. Судаченко.
Мій друг, який сидить вдома. Вон.
І так, у нас риба.
На базу ловили.
Сірий бомбанув. Щось бомбанув.
Я невеликий. Маленький.
Невеликий.
Маленький. Який колючий. Той раз теж збили геть маленький, дивіться.
Угу.
А? Оба.
Хоче клювати на раки. Ну, да, такі от ковбаски.
Ковбаска.
Рибачимо далі. І так у нас риба. Сірий вмантулив. Навірно, трофей це п'ятерка по наших мерках, да, сьогоднішніх.
Ой. Це, блин, це цілий.
О, у мене щось на стояче клювало.
Да?
Да.
Диви який.
Ох ти, йо-моє, який нездоровий, да-да-да-да-да.
Диви. Диви, а диви де рак.
Можеш ним твічить. <laughs> Да, в шухляду за рака.
Диви де рак, диви, диви, диви.
Ага. Ну все, продовжуємо рибалити, викидаємо.
А тепер я.
Ах ти, йо-моє.
Ага.
Оце гарна була подачка. Була супер подача.
Хороший.
Єсть.
Хороший.
Єсть, ні. Не сильно. Маленький, ну всадив, блін, це як здоровий. Як взрослий. Ну, який, диви, який активний.
Ага.
Під самою лодкою стоять. От то, що їх видно було.
Ага.
На медворма ложку. Отакі от пістолети. Гарно всадив. Медвормік лупить судаків. О, диви.
О, о. Гора, гора. Диви, яка стая.
В дереві, да? Те теж так показує?
Вон, диви.
Да? Да. Отак от виглядає стая білі.
Тільки мох красивий.
А там такий красивий берег.
На, диви, як вода работає. А? Бачиш?
Друзі, хороша рибка. Хороша риба, да, наверно? Хороша важкенька рибка. А може не важкенька, щось якось пішло на мене, навірно. Да, щось не. Ні, показалося. Здалося, що гарна рибина, але це опять отакі от судачатка. Ох, ти на медворма втрощив. З гарним клюванням.
Завалив.
От тако кидав десь от туди от.
Да було питання в тому, що це.
Це хороші судаки.
Да?
Да, це була така подача, що це взагалі, я не знаю. Я ж...
Ти Максим мілко що ставиш? Ти Максим що мілко ставиш?
Диви. Диви.
Угу.
Просто навіть гачком розірвало. Ну, я не просік нічого.
Угу. Пиздец.
На бок бери тако туди, як затягуй.
Є.
Хорош.
Друзі.
Хорош.
Вимучив цього, да, хороший вроді. Да. Вимучив цю рибину. Вимучив, треба трошки фрикціончик ослабити. Є хороший. Хороший судачишка. Піднімається. Непоганий судачок. От. Отакі от. Ребяточки клюють. Знайшли з сірим все-таки його стоянку. І от дивіться, приманка 3,8 дюйма. І от такі от судачки ребята.
Відпрацьовує.
Да, так, викидаємо. Небірібельний. Блін, несе їх. Хуя.
Блядь. Сука. Ёб твою мать, сука!
Блін, серий зійшов. Хороший.
Блядь, а? Не збав йому хватив нахуй. Сука, поняв як? Їх надо, блядь, по землі волочити. Блядь, я не сікунув, надо було сікунути. Поняв, я так просто на бок чуть-чуть.
Угу.
Ёбнув лодку, крутило, сука, а? Зразу показав, поняв?
На зміні приманки.
Що таке?
Серий засік рибку. Ось тут не можемо ніяк ми вимучити рибу.
Угу.
От, але...
Чи окунь може, чи...
Ні, мелкий судачок. От ми його все-таки матроса вимучили.
Да. От.
Якраз мученик будемо називати їх.
Та це вообще диви.
Мученики. Да, викидай їх.
Це маленький. Це мелкий. Ой, ё-моё. Вона. Вот он.
Так, серий добирає цього супер крупняка.
Вот он, вот. О, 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 вивез.
Ого, ого, ого. Давай, давай.
О, о.
Подсаку брать, ні?
І дивись де. Диви.
Да, в шахті.
Диви.
Приманочка за фетік 3,8.
Дивись.
І прям в шахті. Ну, чуть-чуть, да.
Вообще как. Вообще.
Да. Ну, я тобі поки розказував, то не отдуплив, що произошло. Опа.
Та це не такий все. О, ніфіга себе.
Є. Є.
Так.
Ну, щось важкеньке. Ага. <laughs> Щось важкеньке.
<laughs> Що воно таке важкеньке?
Це воно супер важкеньке, тому що що? Туду.
Карась.
Це ядрен карась нас. Отакий от. Отакий карась. Щось ми з Серим сьогодні крупну рибу спускаємо, а задротів ловимо.
О. Спінінгами невдобно. Якщо лодка. О, бачиш?
Є.
Хорош.
Є судачок.
О, хорош.
Пішов, да, пішла жара. Ну, він, звісно, на нього й не міг не клюнути на цього Раченка. Але це, звісно, ах. Ну, гарно засадив я йому. Ух ти, йо-моє. Ого, все.
Час.
Да, їм час.
Час, ми приїхали за крупним.
Ах, йо-моє. Щас, Сірий, дай мені ще один шанс влупить. Хорошого судачкенка.
Щоб хватило контенту.
Судачкенка.
О, нарешті. Фу, тепло, блядь.
Кашка в нас кипить. Вийшли на берег пообідати. Отака красива річка.
Шашличок іде на жарочку.
Сірий зараз нарубає шашличка. От такого. Ліс, красиво. І ми будемо обідати.
О! О! Так, шашличок.
І так, будемо готувати шашличок отакий.
Оба! О, в баночку.
Ну, гупає гарно, там гарні камінці. Була клювака. Причому хороша всадила. Так, чотенько почув аж.
Риба?
У нас є риба. У нас є риба, да? Чи ракушка?
Не знаю. Дуже так іде. Ну, якась палка, блядь.
Палка? Думаєш, палка?
Вроде. Щось таке тягну, не знаю що. Палка, блядь.
<laughs> Да, у нас супер риба корч називається.
А що там? Який дивись?
Да. Можна в акваріум брати, нефиг делать сразу.
А?
Сразу в акваріум. Що там приманок нема. І так, знову риба трусить головою.
Хоча, може, більш-менш такий, не знаю.
А?
Важкенький якийсь вроді.
Надо?
А хрен не знаю, ні, не сильно.
О, нормально.
Нормально став, да? О, це на заставку піде.
Давай.
О, не, який гарний пузатий. От такий от судачок на фатіка. На фатіка. Жадно зажер. Сірий. Сірий тяне.
Невеликий.
Невеликий. Ну да, такий.
Дивись, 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 дира.
Стандартизований рак. Рак повністю в шухляді. Вот.
Здоровий хтось виловив просто.
Да, здоров'ю рибу вже все забрав хтось. Бо виловлювали до нас.
Ё-моё, а? Де вже? Блядь, де? Блядь, око. Ну от, я, блін, кидалися, кидалися раз за разом, як там, а потім нема.
Угу.
Або міняти рака надо, як витягнути.
Есть.
Надо подсак.
Є, мелкий. Есть, під лодочкою догнав судачишка. Прямо в шахту. Зажер нашу приманочку. Фатік 3.8 сьогодні розриває всю рибалку. Отаке стекло його зажирає. Лох шартрес вирулює. Так, у нас риба. Серий робить епізод. І що в нас? Фатік 3.8.
Тюлька.
Так, не цей, не твіч судаком.
Вон.
О, дивіться.
Вон.
Сьогодні Фатік 3.8 роздає отаких от судачат. Ну, чітко пробив.
Бачиш?
О.
Ну я вчора. <laughs> Як надо пробивати. О. Синкрой сила. <laughs>
Отдай, отдай.
Так, не рви мені хвоста, бо приманка дорога.
О, чого то хватить не надо. І викидаємо. Ну що, отака от видалась рибалка. Наплавались сьогодні знатно. От, рибку знайшли, але вона була вкрай пасивна. Но одне дивно було, вона клювала на крупні приманки. На 3,8 реагував судачок дрібний, заковтував його навіть повністю в пащу. Тому риболовлею довольні. От, уже випливли на берег, будемо збиратися. А вам дякуємо, що додивилися до кінця.